Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Цим відео ми закінчуємо розгляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру, що проходив у шведському Мальмьо. Сьогодні ми розглянемо партію останнього сьомого туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти лідера змагання, відомого узбекистанського гросмейстера Жавохіра Сіндарова. На той момент положення шахістів у турнірній таблиці було прямо протилежним. В той час, як Сіндаров на півочка випереджав своїх найближчих суперників і посідав перший рядок, Василь Михайлович, на жаль, міцно закріпився на останньому. Але ця партія могла серйозно вплинути на підсумкові результати змагання, тому обидва шахісти не думали про швидку нічию і грали на максимум. Отже, кінь еф три зіграв українець, кінь еф шість, же три, де п'ять, слон же два, е шість і два нулі. Чорні зіграли слон е сім, це чотири, рокіровка де чотири. Суперники розіграли каталонський початок. Сіндаров обирає відкриту систему, забираючи на це чотири, після ферзь це два, а шість білі грають а чотири, не даючи чорним зіграти бе сім, бе п'ять. У цій позиції чорні найчастіше грають слон де сім, щоб після взяття протиставити свого слона білопольному слону суперника. Але Сіндаров на це шість відразу поставив коня, атакуючи пішака де чотири. Білі відіграли матеріал, забравши на це чотири. Ця позиція добре та давно відома в теорії каталонського початку. Раніше тут найчастіше грали ферзь де п'ять, але Жавохір Сіндаров пішов кінь а п'ять, нападаючи на ферзя. Цей хід є особливо популярним в останні декілька років. Чорні відганяють білого ферзя і грають бе шість. Звісно, кінь е п'ять грає іванчук, нападаючи на туру, але слон бе сім. І після розміну білопольних слонів білий кінь заходить на це шість. Але після ферзь е вісім іванчук мінятися на е сім не поспішає. Він грає тура де один. На цей хід узбекистанський гросмейстер відповідає слон це п'ять, перекриваючи вертикаль С і прагнучи розміняти легкі фігури. Але білі відходять конем на е п'ять, чорний слон стає на де шість. Раніше в цій позиції сильні гросмейстери займалися розвитком ферзового флангу, ставили коня на це три або де два чи розвивали слона на же п'ять. Але Василь Михайлович продовжує маневрувати королівським конем, ставить його на це чотири, і це вже теоретична новинка. Чорні виходять ферзем на це шість, попереджаючи взяття на де шість. Білі грають кінь бе а три, захищаючи ферзя, і вже мають можливість розміняти легкі фігури. Але чорні самі міняються на а три, і білі забирають турою. Далі бе п'ять, кінь е три, І тут цілком можна було розміняти ферзів, переходячи до ендшпілю, в якому чорні встигають зіграти це п'ять, і у них залишається лише один слабкий пішак а шість, а у білих своя слабкість на бе два. Виникала приблизно рівна позиція. Але Сіндаров вирішив зберегти ферзів, поставив найсильнішу фігуру на де сім. Це досить сумнівне рішення, тому що білі вже мають на вертикалі Д туру, і це протистояння явно не на користь чорного ферзя. Далі було бе три, кінь де шість, і у цій позиції білим варто було просунути пішака на де п'ять. Після подвійного розміну на цьому полі біла тура переходить на це п'ять, тиснучи на пішака це сім. Далі можна швидко зіграти слон еф чотири, і у білих тут є певна позиційна перевага. Але і Василь Іванчук грає неточно. Він поспішає розвинути слона на бе два, і після кінь де п'ять просування пішака в центрі у білих вже немає. Після розміну на цьому полі також міняємось на бе п'ять, напад на туру та відходить тура еф е вісім, тура де а один, але чорні спокійно захищають свого пішака, ферзь де три і тиснуть на пішака е два. Білі грають е три, ферзь це вісім, ще раз захищаючи на а шість. Врешті-решт виникла позиція, в якій чорний кінь сильніший за білого слона, обмеженого власними пішаками. У чорних вже є невелика, але стабільна позиційна перевага, ще й тому, що білі поля на королівському фланзі суперника серйозно послаблені. Тепер про рівність треба думати Василю Іванчуку. Він грає ферзь еф п'ять, нападаючи на пішака, і чорні цілком могли зіграти це шість. Але Сіндаров вирішив піти ферзем на бе сім, слон це один. Іванчук починає працевлаштовувати свого слона, але на це треба витратити багато темпів. Чорні ж грають же шість, проганяючи ферзя, і аш п'ять. У Сіндарова з'являється ідея аш п'ять аш чотири. Це типовий атакувальний ресурс за наявності білого пішака на же три. Слон де два грає українець і після тура еф шість додатково захищає пішака ходом своєї тури. Ферзь це вісім. Чорні вже починають придивлятися до білих полів на королівському фланзі українського гросмейстера. Василь Іванчук грає еф три і після ферзя аш три тура еф два. У відповідь на аш чотири з подвійною атакою пішака же три Іванчук готовий захиститися ходом ферзь еф один. Тому Сіндаров не поспішає просувати свого крайнього пішака на королівському фланзі і ставить туру на бе шість. Білі грають тура а один, ферзь де сім, тура це один, тура б е шість. Тура це п'ять грають білі, але чорні нарешті ставлять свого пішака на це шість і після ферзь це два грають тура еф шість. Чорні фігури розташовані дуже зручно. З одного боку вони захищають пішака це шість, з іншого атакують на королівському фланзі. Білі грають король же два, і тут Сіндаров міг зіграти же п'ять, щоб далі просунути пішака на аш чотири, і з'являється ресурс тура аш шість з атакою по крайній вертикалі. Але в той момент вже стало зрозуміло, що нічиєї в цій партії Сіндарову цілком вистачить. Тому якихось додаткових ризиків узбекистанський гросмейстер на себе вже не бере. Він ставить коня на це сім, переводить його на е шість, атакуючи туру. Білі відійшли турою на це один. І тут суперники підписали мирну угоду. Скоріш за все, це відбулося за ініціативи українського гросмейстера, який чудово розумів настрій суперника. Треба відзначити, що нічию Іванчук запропонував вчасно, тому що його позиція вже давно стабільно гірша. Якби Сіндарову обов'язково треба було перемагати, то він зіграв би кінь же п'ять з загрозою ферзь аш три. Далі білі можуть зіграти ферзь е два, аш чотири, і атака чорних стає дедалі сильнішою. Тут захиститися білим було б вкрай важко. Але все ж таки Сіндарова в цей момент вже влаштовувала нічия, він ставав недосяжним для своїх суперників, які також зіграли в нічию свої партії, тому і погодився на пропозицію українця. Перед собою ви бачите фінальне розташування шахістів у турнірній таблиці. В результаті одноосібним переможцем турніру у Мальмьо став узбекистанський гросмейстер Жавохір Сіндаров, який набрав чотири з половиною очки. Друге місце поділили турецький гросмейстер Ягиз Ердомиз та Нільс Гранделіус зі Швеції, які набрали по чотири очки. Що стосується Василя Іванчука, то покращити своє турнірне становище українцю не вдалося. У підсумку він посів чисте останнє місце, набравши лише два з половиною очки. Ось такий результат. Звісно, цей турнір був значно сильнішим, ніж попередні швейцарки, в яких Іванчуку вдавалося посідати призові місця. Тут Василю Михайловичу не вдалося продемонструвати всі свої позитивні якості. Було декілька нічиїх, поразок, лише одна перемога, до речі, над срібним призером цього змагання. Але найприкріше те, що дві поразки Василя Іванчука сталися внаслідок прострочки часу, у позиціях, в яких можна було цілком сподіватися на нічийний результат. Але сталося, як сталося. Але сталося, як сталося. В результаті цього змагання Василь Іванчук втратив десять пунктів рейтингу. Сподіваємося, що наша шахова зірка зробить правильні висновки з цього не дуже вдалого виступу І далі буде радувати нас своїми перемогами. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!